Мир вам, дорога мені церква, шлях любові, ті, що в овручі, і ті, що в розпорошенні. Нехай мир і любов збільшаться в вашому житті. Нехай Дух Божий буде вашим вірним супутником по дорозі земного життя. І нехай Отець ретельно оберігає вас. Мир вам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде скромна молитва царя Давида, записана в Псалмі 27:4. Одного прошу я від Господа. Буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Чому молитва Давида була зосереджена на одному? Як він зміг провести своє серце до жадання лише того, щоб пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб могти оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати? Відповідь ми знаходимо з 1 по 3 вірші цього псалма. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони споткнуться і попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч Його. Давид приймає рішення довіряти Господу, якого пізнав, якого повірив, якого пережив. При будь-яких обставинах, які б не прийшли в його життя, коли будуть зближатись до мене злочинці, коли проти мене розложиться табір, коли проти мене повстане війна, на кожну ситуацію у Давида є внутрішня відповідь: серце моє не злякається, бо одного бажатиму – бути з Господом. Наш Господь Ісус Христос в Євангелії від Матвія 6:33 підкреслює: «Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться». Повторюючи за Христом, К'єркегор закликає: шукайте спочатку Царства Божого, тобто станьте подібними до лілій і птахів, замовчіть, тоді вам додасться все інше. Шукати Царства Божого і Його правди, бажати лише одного, як Давид, це питання зосередження, прийняття рішення вірити в чудо Божої любові, щоб, як і Марія, обрати єдине потрібне найкращу частку, яка не відбереться від нас. Лука 10:42.
По цій причині блаженні чисті серцем, бо чистота серця – це усвідомлення, що все, чого ви коли-небудь прагнули, знаходиться лише в Богові. Клайв Льюіс переказує цю істину наступним чином. Є тільки одне благо – це Бог. Усе інше стає добрим, коли дивиться на нього, і поганим, коли відвертається від нього. Який же це великий, великий дар з небес пізнати Бога як справжнє бажання нашого серця, повністю розуміти, що наші стосунки з Ним є найвищою турботою і справжнім скарбом нашого існування. Якщо Бог є нашим бажанням, ми з радістю слухаємося Його, активно служимо Йому на всіх рівнях – духовному, емоційному, фізичному та матеріальному. Бо одного просимо від Господа, жадаємо того, щоб могли пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб могли оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, дякую Тобі, дякую, Бог, за такі приклади для нас, Господи, через Давида. Господи, і ми смиряємось перед Тобою, ми схиляємось перед Тобою, Господи. Ми просто перед Тобою такі, Господи, так хочеться пробувати в домі Твоєму по всі дні свого життя і служити Тобі, і служити, віддаватись на всі 100%. Допоможи нам, Господи, допоможи, дай сили, дай мудрості. Довіряю Тобі, Господи, це питання. Також я прошу Тебе, Боже, помилуй нас, як Україну, помилуй, Господи. Я вірю, що Ти кажеш, Господи, Слово Твоє, що прийде слава і велич Твоя, і могутність в Україну. І Ти явиш себе в силі, в славі. І, Господи, прийде пробудження велике. І слава Твоя покриє всю землю. Я хочу, я жадаю цього. Я хочу бачити це. Я хочу бути в цьому. Я хочу бути, Господи, і прославити Тебе, Бог мій. Благослови всіх наших, Господи, наших близьких, наших родичів. Благослови, Господи, наших військових, наших, Господи, президента і все начальство, Господи. Благослови, покрий, відкрийся, Господи, забери, допоможи перемогти у всіх фронтах, не тільки на передовій, але й в тилу, Господи, щоб все прийшло в Твій божественний надприродній порядок. Добрий Бог мій, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.